Угода про партнерство на 100 років між Україною та Британією побудує міцні зв'язки між країнами. Пропонуємо вам такі варіанти відповіді. Якщо у вас є своя, можете надати свою. І так, перше – це так, це 100% впевненість у подальшій співпраці між двома країнами. Далі ні. Будапештський меморандум показав свою ефективність та дієвість. Далі наступний варіант – це таким чином Лондон прагне привернути до себе світову увагу. І четвертий варіант – будемо воювати наступні 100 років. Юрій Іванович, будь ласка.
Ну, воювати точно 100 років не будемо. Британія – це країна, в якій думають дійсно на 100 років, не менше. От, і тому дуже добре, що вони разом з нами. І це значить, що інтереси Британії і України співпали на даному етапі, в даному регіоні, ну і в розкладі в світі, те, що є. І тому я дуже позитивно оцінюю те, що відбувається, і потім вони в багатьох питаннях лідери, тобто вони задають тон, і вони кажуть про те, що потім повторюють інші країни. І це дуже важливо, особливо в умовах, коли, ну, напередодні виборів в Сполучених Штатах Америки є там різні нюанси в вирішенні проблем, які пов'язані в тому числі з Україною.
Ви дипломатично відповіли, із цих чотирьох варіантів нічого ви не обираєте.
Отак. Я дивлюся на ці речі, я дуже прагматично дивлюсь, ну і потім багато чого в житті бачив. <laughs> І тому я, в принципі, в житті я оптиміст, але треба бути впевненим в тому, що бути треба самим сильними.
Це про угоду заради угоди, чи це про угоду заради кращого майбутнього України?
Ну, я думаю, що таких угод має бути там скільки на 100 років? Ну, 100 угод має бути з різними країнами.
100 років.
І це нормально. І не треба думати, що щось там дуже з цього дуже багато буде. Але для дипломатів є робота. От зараз новий посол України в <laughs> Британії буде. От і моя робота. Практичне втілення. Ну, найближчий рік, два, три, це все буде дуже гарячим і цікавим, а потім, ну, а далі життя покаже.
Про Залужного, наскільки мені відомо, ще не відправила Британія громад до України.
Ну, я так зрозумів, що дня два назад сказали, що Гриман отримали.
Чудово. Тоді дякую за те, що поправили. Юрій Іванович, ви були міністром економіки у 97-му році, меморандум підписали у 94-му році. Тоді не виникало питання взамін на те, що ми віддаємо ядерне озброєння, ми отримуємо кошти.
Ну, в той час 3 роки, так як і зараз, це досить великий час, відрізок часу, і тому це вже, як кажуть, не було на часі, не було актуальним.
Це вже в минулому.
Але я повинен сказати, що в будь-якому випадку нас би нагнули.
Здати ядерну зброю. І тут два аспекти. Одне те, що нас тиснули. От, і треба сказати, що продовжували тиснути не тільки по ядерній зброї, а взагалі по багатьом озброєнням весь час. Ну, у всякому разі, те, що я знаю, в той час, який до 10-го року, 2010 року, весь час йшли вимоги щось здати, щось ліквідувати, щось в першу чергу від Сполучених Штатів Америки, оскільки вони вели довгу війну в Афганістані, і вони боялися, щоб озброєння не розповзлося по світу.
Вимога від кого?
Ну і потім росіяни все підігрували, тому що їм в основному переходило це озброєння, але на гроші Сполучених Штатів Америки. От так воно відбувалося. Світ, знаєте, такий складний. І прямо скажемо, підходити з моральними нормами, які ми хочемо бачити один з одним, там зовсім інша мораль, інша етика відносин.
Цинічний.